Співпрацював із ворогом та випустив ув'язнених. У звільненому Херсоні правоохоронці затримали начальника одного із відділень Північної виправної колонії №90. За даними слідства, чоловік допоміг втекти засудженим із СІЗО. З перших днів окупації працівник колонії працював на загарбників. Чоловік відповідав за слідчі ізолятори та місця виконання покарань. Організовував вивіз засуджених на роботи з так званого благоустрою, повідомили в Державному бюро розслідувань. Окрім того, за його наказом ключі від камери залишили близько до ув'язнених, що і призвело до масової втечі.
У день звільнення Херсону від окупантів працівник колонії удав, що не бачить втечі ув'язнених та не вчинив жодної дії, аби запобігти цьому. Але сам втекти так і не встиг і був затриманий працівниками ДБР у взаємодії з СБУ. Колишньому працівнику колонії повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.